Пане президенте Байден, шановний президенте, шановні журналісти, шановні українці, шановні американці.
Dear President, dear journalists, dear Ukrainians, dear Americans, and thank you so much. Thanks, Italy and Georgia, for invitation.
Дякую вам дуже, дякую Італії, дякую Джорджії за запрошення.
Dear friends, today is a truly historic day, and we have signed the strongest agreement between Ukraine and the U.S.
Дорогі друзі, сьогодні справді історичний день. Ми підписали найміцнішу угоду між Україною та Сполученими Штатами від початку нашої незалежності.
since our independence. And this is an agreement on security and thus on the protection of human life.
І це угода про безпеку і тому про захист людського життя.
This is an agreement on cooperation and thus on how our nations will become stronger.
Це угода про співпрацю, а отже про те, як наші держави стануть міцнішими.
This is an agreement on steps to guarantee sustainable peace, and therefore it benefits everyone in the world, because the Russian war against Ukraine is a real, real global threat.
Це угода про кроки, щоб гарантувати сталий мир. І тому вона приносить користь всім у світі. Тому що російська війна проти України – це справді, справді глобальна загроза.
I thank you very much, Mr.
Я дякую вам дуже, пане президенте, за ваше лідерство,
President, for your leadership, which is reflected in particular in this agreement and in your years of support for Ukraine.
яке відображено, зокрема, у цій угоді і у роках вашої підтримки України.
I thank our teams, both teams.
Я дякую нашим командам, обом командам, дуже дякую вам за те, що ви запевнилися в тому, що деталі цієї угоди справді якісні.
Thanks very much for making sure that the details of the agreement are really good. And of course, I want to thank every Ukrainian soldier, all our people whose courage made this level of alliance between Ukraine and the United States possible.
І, звісно, я хочу подякувати кожному українському солдату, всім нашим людям, чия сміливість уможливили такий рівень союзництва між Україною та Сполученими Штатами.
And I'm proud of our people and what Ukraine can do, and I'm very grateful to all Americans, to everyone in America who strengthens American leadership.
І я пишаюся нашими людьми і тим, що Україна може зробити. І я дуже вдячний всім американцям, кожному в Америці, хто посилює американське лідерство.
So, under the points of the agreement, first, the agreement contains a very detailed, legally binding part, and this means the credibility of America's support for our Ukrainian independence.
Отже, відповідно до положень угоди, по-перше, угода містить дуже детальну юридично зобов'язальну частину. І це означає певність американської підтримки для нашої української незалежності.
Secondly, security commitments from the United States are based, among other things, on the sustainability of security and defense support, not only for the duration of this war, but also for the period of peace after the war.
По-друге, безпекові зобов'язання Сполучених Штатів спираються, з-поміж іншого, на сталість безпекової та оборонної підтримки не лише на час цієї війни, але також на період миру після війни.
And we will definitely ensure peace.
І ми, безперечно, забезпечимо мир.
Third, it clearly states that America supports Ukraine's efforts to win this war.
По-третє, вона чітко постулює, що американська підтримка українських зусиль спрямована на перемогу України у війні.
Fourth, the agreement has good provisions on weapons for our defense, very specifically on the Patriot systems, very specifically on the supply of fighter squadrons to Ukraine.
Четверте, угода також має гарні положення щодо озброєння для нашої оборони, дуже конкретно по системах Петріот, дуже конкретно по постачанні бойових ескадрилей Україні.
That's right. Foreign
І це Я не помилився в множині ескадрили, які включають, але не обмежуються F-16.
Including not limited to F-16s. We have worked for a long time for this.
Ми працювали довгий час задля цього.
The agreement is also very specific about the supply of the necessary weapons, joint production and strengthening of the defense industries of our countries through our cooperation.
Угода також дуже конкретна щодо поставок необхідного озброєння, спільного виробництва та посилення оборонної промисловості наших держав шляхом нашої співпраці.
And this is something that will not only provide security, but also new good jobs for Ukrainians and Americans.
Це щось, що не лише надаватиме безпеку, але також і нові робочі місця для українців та американців.
The agreement also outlines what is needed in terms of intelligence information.
Угода також окреслює, що є необхідним у вимірі розвідувальної інформації.
The agreement contains key aspects of protecting the lives of our people.
Угода містить ключові аспекти захисту життів наших людей.
Fifth, it is very important that the agreement also addresses the issue of Russia's just responsibility for this war and its attempts to destroy Ukrainians.
По-п'яте, дуже важливо, що угода також торкається питання справедливої відповідальності Росії за цю війну та її намагань знищити українців.
America supports both fair compensation for the damage caused by Russian strikes and working out ways to ensure that frozen Russian assets are used to protect and rebuild Ukraine.
Америка підтримує як справедливу компенсацію за збитки, спричинені російськими ударами, так і напрацювання шляхів забезпечити, щоби заморожені російські активи використовувалися, щоби захистити та відбудувати Україну.
The agreement also includes sanctions and export controls that will make Russia feel the pain for what it is doing against the freedom of peoples.
Угода також включає санкції та експортний контроль, які змусять росіян відчути біль за те, що вони роблять проти свободи людей.
And two more things.
І ще дві речі.
I'm grateful that the philosophy of our security agreement is in fact the philosophy of the alliance.
Я вдячний, що філософія нашої безпекової угоди є насправді філософія
And that is why the issue of NATO is covered through the text of the agreement.
Альянсу. І ось чому питання НАТО зазначається у тексті угоди.
It states that America supports Ukraine's future membership in NATO and recognizes that our security agreement is a bridge to Ukraine's membership in NATO.
Воно постулює, що Америка підтримує українське майбутнє членство у НАТО та визнає, що наша безпекова угода є мостом до українського членства в НАТО.
It is very important for all Ukrainians and for all Europeans to know that there will be no security deficit in Europe, which tempts the aggressor to war and makes the future uncertain.
Дуже важливо для всіх українців та всіх європейців знати, що в Європі не буде безпекового дефіциту, який спокушатиме агресора до війни і зробить майбутнє непевним.
Now we are clearly defining everything.
Тепер ми чітко визначаємо все.
We will cooperate for the sake of victory, make peace guarantees effective and provide the necessary security for our people.
Ми будемо співпрацювати заради перемоги. Зробимо ми гарантії миру ефективними та надамо необхідну безпеку для наших людей.
And thank you, Mr.
І дякую вам, пане президенте, за ваше лідерство у рішенні G7 щодо позики у 50 мільярдів для України.
President, for your leadership in the G7's decision on 50 billion loan for Ukraine. It's a vital step forward in providing sustainable support for Ukraine in winning this war.
Це життєво важливий крок вперед у наданні сталої підтримки Україні для перемоги у цій війні.
Russian immobilized assets should be used for defending lives of Ukrainians from Russian terror and for repaying the damage aggressor caused to Ukraine is fair and absolutely right.
Знерухомлені російські активи повинні бути використані для захисту життів українців від російського терору та для компенсації за збитки, які спричинив агресор Україні. Це справедливо і, безперечно, правильно.
Mr. President, thank you, your team. I would also like to thank the United States Congress for their support, both parties, both chambers.
Пане президенте, я дякую вам, вашій команді. Я також хочу подякувати Конгресу Сполучених Штатів Америки за їхню підтримку, обом партіям, обом палатам.
Thank you, and thanks to every American heart that does not betray freedom and supports us.
Дякую вам. І дякую кожному американському серцю, яке не зраджує свободі та підтримує нас. Слава Україні!